Доброго дня, мене звати Іван Дмитрович.
Мене звати Олександр Богданович.
Мене звати Іван Богданович.
Нас затримав на блокпості, е, затримала прикордонна служба. Склала на нас е, адмінпротокол за те, що ми якоби намагалися перетнути незаконно кордон.
Ви пробували пояснити працівникам прикордонної служби, працівникам поліції, що ви не хочете перетинати кордон?
Звісно, пробували, але вони відкидали наші.
Вони застосовували до вас силу?
Так, застосовували силу і навіть зброю, е, стріляли, затримували, використовували перцові балончики. Машину задували, витягували з машини, ламалися машину. Ми вважали дії неправомірними, викликали поліцію. Поліція не відреагувала на наші, на наш виклик, не відреагувала на наші просьби, що ми просили скласти протокол. Коли ми просили поліцію, вона нічого нам не складала, нічого не відповідала, не допомагала. Богдан Дмитрович нас проводив консультацію, Богдан Дмитрович нас довів до, до, всього, до завершення судової.
Закінчення вашої справи, так?
Так.
Я задоволений за співпрацю з Центром правової допомоги, так як була надана консультація. За все дуже дякую, було успішно закрита справа.
Також дякую за правову допомогу. Було все чітко, ясно і зрозуміло.
Теж дуже вдячний правовій допомозі, так як було все зроблено чітко, правильно, дуже вдячний.